Затримали на гарячому. Івано-франківські правоохоронці взялися за нічне місто. Під такою назвою міліціонери проводять вечірнє оперативно-профілактичне відпрацювання. На території автовокзалу міліцейські патрулі помітили невідомого, який переслідував іншого чоловіка.
Підбіг до даної особи, яка йшла попереду, наніс удар в область тіла. Дана особа впала. Особа, яка наносила удар, наклонилася і взяла з кишені предмет, схожий на телефон, і почала рухатися в бік скверу на привокзальній площі. Після чого ми почали дану особу переслідувати. По радіозв'язку було передано автопатрулю номер сто два про дану подію.
Міліціонери наздогнали правопорушника у привокзальному сквері. Ним виявився тридцятичотирирічний івано-франківець. У чоловіка вилучили викрадений мобільний телефон. Зловмисник виправдовується. Напав, бо зайвого хильнув.
Сидів в кафе, пив бутилку пива, і на той час, і рядом за столиком сидів цей чоловік, який дзвонив по телефону. І той чоловік встав і пішов в парк, в сторону парку. Я його наздогнав, вдарив його і забрав телефон.
Збільшується кількість особового складу, залученого для несення охорони громадського порядку, від чого збільшується щільність перекриття нарядів. За даним фактом порушено кримінальне провадження за, за частиною другою статті сто вісімдесят шостої, тобто грабунок.
За даним фактом порушено кримінальне провадження. Зловмиснику за нічний напад світить позбавлення волі на строк від чотирьох до шести років. Ірина Тимчишин, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.